У період існування Радянського Союзу митцями різних творчих напрямків було створено чимало шедеврів, серед яких і твори кінематографу. Про те, як правомірно використовувати аудіовізуальні твори, створені за часів існування Радянського Союзу. Авторське право на фільм належить підприємству, яке здійснювало його зйомку. У разі створення аматорського кінофільму авторське право на твір належить співавторам. Автори, які своїми творами увійшли складовою частиною у фільм, мають право лише на свій доробок, а не на аудіовізуальний твір в цілому. Захистити такі твори сьогодні можна відповідно до Бернської конвенції про охорону літературних і художніх творів та Закону України про авторське право і суміжні права. Що для цього потрібно? Фільм – це аудіовізуальний твір кінематографу, що складається з епізодів, поєднаних між собою творчим задумом і зображувальними засобами. Аудіовізуальні твори, створені за радянських часів, це фільми, які були створені у відповідності з планами виробництва Держкіно Радянського Союзу. Виробництво таких творів здійснювалося за рахунок державних коштів на державних кіностудіях України, включно до 1991 року. Кому належать майнові права на фільм, створений у Українській Радянській Соціалістичній Республіці? Такі аудіовізуальні твори вважаються національною культурною спадщиною країни. Власниками майнових прав на певні радянські аудіовізуальні твори виступають Міністерство культури і туризму України та Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка. Особи, що мають намір використовувати фільм, створений за радянських часів, повинні отримати дозвіл у власника майнових прав на цю кінострічку. Як усе починалося? У 1922 році було засноване Всеукраїнське фотокіноуправління, якому вдалося реконструювати одеське і ялтинське підприємства. Неторовані шляхи долав у кіно самобутній режисер і сценарист, відомий скульптор Іван Кавалерідзе. Найвідоміші його картини – це «Злива» та «Перекоп». У 1928 році почала діяти Київська кінофабрика, майбутня кіностудія імені Довженка, одна з найбільших та найсучасніших на той час у світі. Особливу роль у створенні українського кіномистецтва відіграли фільми Олександра Довженка «Звенигора», «Арсенал» та «Земля».
У 1930 році в Україні з'являється перший звуковий фільм. Це документальна стрічка Дзиги Вертова «Симфонія Донбасу». Цікаві факти. Надзвичайна пригода — це український фільм, на який прийшла найбільша кількість відвідувачів кінотеатрів. Фільм було знято у 1959 році. Його подивилися 47 мільйонів глядачів. У 1958 році на всесвітній виставці у Брюсселі було проведено опитування 117 видатних критиків і кінознавців із 26 країн світу. Фільм «Земля» Олександра Довженка було названо в числі 12 найкращих картин усіх часів і народів. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.